Я обожнюю такі ігри, як Ямайка, адже вона пригодницька, в ній дійсно відчувається тематика, правила елементарні, вона грається як на двох, так і на шістьох гравців, вона містить азарт, перегони, взаємодію, тобто покриває велику частину того, що кожен хоче бачити в настільних іграх. Саме тому сьогодні розкажу вам трохи детальніше про настільну гру Ямайка від видавництва Бельвіль. І якщо коротко, ви перевтілюєтесь в піратів, які збираються на острові Ямайка, де щороку влаштовуються перегони довкола цього самого острова. Регата ця буде непроста, адже на вас будуть чекати сутички з іншими гравцями, піратські лігва зі скарбами, які не завжди будуть приносити щось добре. І, звісно, шалені перегони. Той, хто першим перетне фінішну лінію Порт-Рояля, отримає найбільше золотих дублонів. І той, хто матиме найбільше очок наприкінці гри, здобуде перемогу. Під час підготовки на ігровому полі готуємо всі необхідні компоненти: карти скарбів, кубик битви та жетони скарбів на піратських лігвах. Далі кожен обирає собі корабель та розміщує його на стартовій позначці Порт-Рояль, звідки розпочнеться регата. Також кожен гравець отримує набір карт свого кольору, планшет із 5 трюмами, 3 золотих дублони та 3 жетони їжі. Кожен гравець бере 3 верхні карти зі своєї колоди. Далі він буде вирішувати, яку саме з них зіграти в поточному раунді. І нарешті обираємо пірата, який стає капітаном та розпочне цю регату. Видаємо йому жетон першого гравця та 2 кубики дії. Щораунду капітан спершу кидає 2 кубики дії. Далі він вирішує, в якому порядку викласти їх у навігаційному блоці. Тепер настав час гравцям обирати, яку з трьох отриманих карт краще розіграти в цьому раунді, враховуючи куби, які випали. Всього на картах ви зустрінете дві різних дії – завантаження або рух. Завантажувати можна дублони, їжу чи порох, тоді як рух можливий вперед чи назад. Кожна карта, окрім того, розділена на ранок, який грається першим, і на вечір, який грається в другу чергу. Таким чином, ви бачите, що для ранку застосовується лівий кубик, і, наприклад, вам вигідно піти вперед на 6. А ось вечірній кубик містить всього одиничку, і ви вирішуєте наповнити трюми. Коли всі гравці по черзі виконали свої зазначені дії, наступає кінець раунду. Добирається нова карта на руку, та капітаном стає наступний гравець. Це я вам розказала про базовий ігролад. Окрім того, варто зауважити, що не всі клітинки на ігровому полі безкоштовні, адже деякі з них потребують сплати. Наприклад, така клітинка передбачає, що ви маєте сплатити один жетон їжі за кожен квадрат на цій клітинці, тобто 2 жетони. За швартування в порту потрібно буде сплатити дублони, зазначені на золотій булавці. Піратське лігво, на щастя, сплати не вимагає. Також в грі не обійтись без сутичок. Це були б тоді зовсім не піратські перегони. Коли ви зупиняєтесь на клітинці, де є інший корабель, починається двобій. Тут кожен по черзі буде вирішувати, чи готовий він підсилити атаку жетонами пороху з власного трюму, чи все вирішить кубик. В будь-якому випадку кубик кидається і в залежності від результатів визначається потужність пострілу.
Наприклад, гравець викинув шістку і два жетони пороха дають йому силу 8. Інший гравець не мав жетонів пороху, проте викинув зірку, що вважається автоматичною перемогою. Переможець двобою може здійснити пограбування, заволодіти вмістом одного трюму, забрати картку скарбів чи віддати свою картку проклятого скарбу. Таким чином гравці ходять по черзі, кидаючи кубики і розігруючи дії. Коли хтось першим перетинає фінішну лінію Порт-Рояль, раунд дограється до кінця і наступає підрахунок очок. А це всі ваші дублони та картки звичайних або проклятих скарбів. Той, хто матиме найбільше очок, стає піратом року і заслуговує на пляшечку смачного рому. Як я вже казала, я дуже люблю ігри по типу Ямайки. Вони проходять максимально динамічно та непередбачувано. А на цьому у мене все. Грайте та перемагайте.